І так, мене звати Катя, і це моє перше відео на YouTube. Я вирішила обрати доволі популярну тему «Як вийти заміж». Хочу трошки розказати про себе. Я жіночий наставник, і я була двічі заміжня. Зараз це другий шлюб. Я можу сказати, що він дуже щасливий. Я дуже обожнюю свого чоловіка, і це, чесно, <laughs> не знаю, чи можна так казати, але це найбільше моє досягнення, тому що ми в наших відносинах доповнюємо один одного, і ми разом розвиваємось, кайфуємо від життя, один одного підтримуємо. У нас дуже класна сім'я, і, коротше, я дуже від того щаслива, але ж це все мені вдалося не просто так. Тому я зараз хочу розповісти дівчатам, які зараз не перебувають в відносинах, але дуже хочуть вийти заміж, що зробити для того, щоб їх мрії здійснилися. І так, перше, про що я хотіла сказати, не ставити ціль «я хочу вийти заміж», тому що сама ціль не зовсім екологічна. Поставте собі ціль бути такою класною, так класно себе прокачати, щоб не лише вийти заміж, вийти заміж це легко, а побудувати щасливі, класні відносини. Для того, щоб ваш брак був дійсно міцним, класним, вам недостатньо лише там обрати класного чоловіка, вам теж треба вчитися будувати правильні відносини, гармонійні відносини. Вам треба поставити взагалі собі мету не лише там брати, а й віддавати. І, коротше, там дуже багато <laughs> чого треба знати для того, щоб побудувати відносини. А чому саме? Дивіться, по-перше, ви знаєте, що дуже багато розлучень. По-друге, чи багато ви знаєте взагалі сімейних пар, які для вас приклад? Реально дуже мало людей вміють будувати стосунки. Хтось перебуває у шлюбі просто так, хтось перебуває у шлюбі і постійно там свариться, хтось не може там вийти заміж, не може побудувати стосунки, хтось там по 10 разів там розлучається і шукає постійно собі нового партнера. Тобто, дивіться, що я вам раджу. Якщо вам до 30, я раджу вам не спішити з цим всім ділом, а зрозуміти себе, позустрічатися з іншими чоловіками, зрозуміти взагалі, що ви хочете, якого чоловіка ви хочете. Ви це зрозумієте через досвід. І обов'язково прокачати себе, тому що чоловіки, вони теж хочуть ну, класних жінок, впевнених в собі, все таке. Тобто ця вся, знаєте, як в серіалах розповідали, що ось там бідна дівчина з села вийшла, там, ну не вийшла, поїхала в місто і там знайшла класного чувака, який вирішив всі проблеми, він такий багатий, все таке. Дивіться, це, коротше, серіал. В житті не так. Чоловіки теж хочуть класних, достойних партнерів, так само, як і жінки хочуть класних, достойних партнерів. Тобто оця казка – це лише Серіал, це дійсно буває в житті, але у 1% жінок. Тому прокачайте себе, навчіться будувати стосунки. Всі партнери, які у вас були, вони давали вам досвід, і ви далі практикуєте реально будувати класні відносини на тих партнерах, які у вас будуть в процесі <laughs> до заміжжя. Це я даю поради жінкам до 30 років. Перше, не спішити, прокачати себе і взагалі зрозуміти, що ви хочете для того, щоб знайти партнера, який вже вам підходить, а не брати якусь людину, тому що ви просто з нею зустрічаєтесь, будувати з нею стосунки і потім, типу, під себе підлаштовувати. Вам же ж теж не хочеться, щоб вас підлаштовували під себе. Наступне, якщо вам після 30 і ви вже впевнені, що ви готові до сімейних відносин, ви знаєте, чого ви хочете, ви вже самодостатня жінка, що я вам раджу? <laughs> Я, знову ж таки, в мене був і поганий, і класний досвід, і також в мене були інші партнери, звичайно, я була в пошуку, в мене були різні побачення. Що я вам раджу? По-перше, частіше ходити на побачення. Ну, виходити з свого зону комфорту, це якщо ви не зустрічаєтесь ні з ким. Я, наприклад, шукала свого чоловіка через Tinder. <laughs> Я знаю дуже багато знайомих, які знайшли свого чоловіка там через інтернет-знайомство. Типу, це нормально. Що хочу сказати, не будьте категоричні в плані там вибору способів пошуку там партнера. А далі, виходьте взагалі з дому, ходіть з подругами в ресторани, подорожуйте, знайомтесь, будьте відкритими, не будьте закритими. Що я маю на увазі? Дивіться, ну, на цей світ. Тобто, якщо ви приходите в ресторан, ви закриваєтеся, ви вся така там в справах, то, звичайно, до вас не підійдуть знайомитись. Наступне, що дуже важливо, обирайте чоловіків, для яких сімейні відносини, вони дійсно важливі. Тому що якщо ви оберете чоловіка, який, ну, типу, він класний, у вас класні відносини, але він просто не готовий зараз, ну, чи там в найближчому майбутньому одружуватись, ви просто витратите час. І третє, що я хотіла вам порадити, це навчитися будувати відносини, тому що мої гармонічні, класні відносини мені дістались не просто так. Я дуже багато працювала над собою. І зараз, наприклад, якщо уявити, що я не заміжня, то я впевнена з своїми знаннями відносин, з своїм почуттям самоцінності, з тим, що я себе знаю, я себе люблю. І я готова любити іншу людину, тому що, ну, це все пов'язано. Я теж зараз знайшла собі дуже класного чоловіка і навчилась з ним Жити в гармонії. І ще я хотіла, знаєте, що сказати? Останнє. Спитайте себе, чому я хочу заміж. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб у вас була екологічна ціль. Якщо ви хочете вийти заміж, тому що вам складно, ви не справляєтесь з цим життям, ви хочете знайти чоловіка, який закриє всі ваші потреби, то, на жаль, вас чекає розчарування. Тому що, знову ж таки, чоловіки теж хочуть поруч партнера. Навіть якщо ви знайдете такого чоловіка, який там дасть вам все, що ви хочете, ви все одно будете за це платити. Наприклад, ви можете, ну, він може вас обмежувати в чомусь, так? Ви не будете відчувати себе вільною, наприклад. Тобто ви маєте стати, все ж таки, взяти себе в руки і стати самодостатнім партнером для того, щоб будувати гармонійні відносини. Наступне, якщо у вас ціль «я хочу вийти заміж для того, щоб отримати статус», це теж не ок. <laughs> Ось. Значить, вам ще поки рано будувати сімейні відносини. І що ще, які ще бувають цілі? Ну, тобто спитайте взагалі себе, чому я хочу заміж. Наприклад, всі виходять заміж, і я хочу заміж. Це теж не екологічна ціль. Ви дійсно маєте бути до цього готові, ви маєте бути готові для взаємообміну в відносинах, ви маєте бути готові до якихось складностей. Там дуже багато всіляких нюансів і робота над собою – це складно. Будувати щасливі відносини – це теж треба робити, тобто це не дається людям просто так. Тобто це, наприклад, я як будувала щасливі відносини з своїм чоловіком. Ми обидва проходили курс психотерапії, я прокачувала себе як жінка, я дуже багато вивчала, як будувати стосунки, я радила зі своїм психологом. І таким чином ми зараз вибудували ці щасливі відносини. І також у мене був інший досвід, як я вам сказала, була двічі заміжня. У мене були не екологічні цілі, тому я вийшла заміж, тому що, ну, всі виходять, і я не знала, чого я хочу, тому я обрала чоловіка, який мені взагалі не підходить. І також я зрозуміла, <laughs> що ми просто різні, і ми розлучилися. Взагалі у нас були такі треш-відносини. Більш детально розказала в Instagram, в закріплених сторіс є ця історія. Також остання порада, яку я вам хочу знати, перед тим, як закріпити свій брак, обов'язково вам дуже раджу пожити з цією людиною. Тому що якщо ви просто ходите на побачення, потім вирішили вийти заміж за цього чоловіка, може бути розчарування, тому що, ну, зустрічатися десь на нейтральній території, це, звісно, все класно, все супер, але дуже раджу вам все ж таки пожити разом, подивитися, як ви підходите чи не підходите один одному, і потім вже прийняти рішення про одруження. Сподіваюсь, вам це було корисно, цікаво. Бажаю вам насолоджуватись життям і насолоджуватись життям зараз або в майбутньому в дуже класних гармонійних стосунках.